Всім привіт! Сьогодні буде робота вже нарешті на тракторі. Приїхав на город, буду закривати вологу. Маю ось таку борону, такі дві важкі борони. Ну, борони не звичайні, такі як зубові, а з ось такими невеликими гусячими лапками. Типа як на культиваторах. Ось така була зроблена рама. Тут звичайна труба тонкостінна, кріплення під центральний гвинт і уходять дві цепочки на кожну борону. Да, труба трішки тонковата, були ось такі моменти, відривало е, трубу, що йде на центральний гвинт. Так було е, тимчасово підсилено, але так і працює по сьогоднішній день. Ну, в планах взагалі зробити сюди нову рамку з більш товстішого металу. І також у планах ще доставити культиваторні лапи за колесами, так як трактор важкий і трошки він, звичайно, толоче землю. Буду закривати вологу на городі, так як вже достатньо сухо і передають там дощі, тому думаю, зараз закрию. Також маю тут ось таку невелику ділянку, тримаю її під траву. Теж, думаю, пройдуся трішки, підчищу її якраз перед дощами, думаю, буде непогано. Ну, на боронах ще такі є грузи, це так, щоб трішки краще вона заглиблялася. Ну, як буду працювати на траві, то, звичайно, їх зніму. Добре, працюємо. Ну, зробив ось перший прохід. Як бачите, мінус цієї борони, що вона весь бурян, який є, то ось так тягне за собою і на борону ось так набиває. Тому це все потрібно буде чистити. Ну, для когось це мінус, для когось плюс, якщо потрібно гарно виробити город, то Все, завершив ось таку діляночку. Результат доволі непоганий вийшов. Ось така картинка. Думав, вийде набагато гірше, але нормально. Стільки ось повитягував пирія. І там ще внизу теж десь така сама кучка є. Ну, звісно, тут ще це новина, я її розорав перший рік, то тут цього пирія дуже багато. Ну, тільки він почне сходити, я його накрию раундапом і будуть сіятися тут гарбузи. Тут, де вже було все вироблено, то земля взагалі, взагалі пух. Ось така. Взагалі шикарна. Ну, я не знаю, тут, напевно, ходив в чотири або в п'ять проходів, поки я його ось так виробив. Доволі довго, але що зробиш? Потрібно зробити добре. Трактор працює нормально. Взагалі поломок немає, то це не може не радувати. Борони теж відпрацювали непогано. Зараз переїду на ось цю траву ще. Попробую, як воно вийде, бо в принципі буду перший раз так пробувати. Тут е, був один тільки укіс, плаву я не скошував, тому трохи сухої трави тут є. Грузи познімаю на боронах і навіть, можливо, і не буду на плаву ще пускати їх, бо будуть, напевно, дуже сильно підрізати траву. Ну, зараз попробуємо, все покажу.